Ну і зараз з Андрієм Шаповаловим, виконувачем обов'язком керівника Центру протидії дезінформації при ер ен бе о України, ми обговоримо е, тему соціальних мереж, їхнього е, впливу і, власне, боротьби з ІПСО, яке там часом поширюється. Андрію, вітаю! Надзвичайно радий бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, Сергій, радий бачити навзаєм.
Пане Андрію, ну от, на вашу думку, ну ми більшу частину інформації, так сталося зараз, ну українці мається на увазі, пересічні, значну принаймні частину інформації отримують з телеграм-каналів. І от точаться ж думки на цю тему. Все ж таки хотів би вашу думку почути. Телеграм-канали, частина з яких значна є анонімними. Це зло чи це все ж таки, ну скажімо, благо в доступу до інформації?
Дивіться, споживати інформацію з анонімних телеграм-каналів – це все одно, що їсти на помийці. Можливо, ти з'їси щось смачненьке, але скоріше за все наїсися якогось непотребу. А, особливо у час війни я б радив довіряти тільки верифікованим каналам, тільки, тільки каналам офіційним і ні в якому разі не плутати засоби масової комунікації, яким в тому числі являє, є Телеграм, з засобами масової інформації. А, бо одні живуть за правилами і принципи а, там, чесної журналістики, а інші живуть за правилами, ну, якогось там приватного месенджера. А, тому це такі ключові а, поняття а, на, для початку нашої розмови і а, початку нашої дискусії. На жаль, останнім часом а, це тенденція світова, відбувається підміна засобів масової інформації засобам масової комунікації. І те, що ми чуємо в соцмережах, іноді сприймається як то нібито новина або якийсь репост, як якась там правдива інформація. Насправді ні. На жаль, ворог сьогодні використовує ці майданчики дуже активно для розповсюдження дезінформації, для розповсюдження власної пропаганди. Він володіє алгоритмами, він володіє розумінням, як це побудовано і як це працює в мережах. Це стосується всіх мереж насправді, і Тіктоку, і Інстаграму, і Фейсбуку, і Телеграму. Тобто я б особливо якийсь там месенджер не став би виділяти окремо, бо ми бачили, як на початку війни в тому ж Вайбері або в Ватсапі в закритих групах відбувалось, відбувались там численні атаки ворога, і вони також продовжують і далі е, там працювати. На сьогоднішній день вони збирають там чутливу інформацію е, З родичів загиблих або з родичів тих, хто пропав безвісті. Люди діляться інформацією, а потім стають частиною інформаційної бульбашки, в яку росіяни, вже маючи про них їх там місце проживання, прізвище, ім'я по батькові, паспортні дані, вони стають і жертвами там і фішингу, і кібератак, і ну будь-чого ще. Тому сьогодні ворог підступний, ворог навчений, і він насправді двадцять років тренувався, як захоплювати там інформаційний простір, як створювати інформаційно-психологічні спеціальні операції, як впливати на розум. І по факту на сьогоднішній день росіяни – це ну, одні з найбільших в світі інформаційних терористів. Я б саме так радив їх називати, бо те, що вони роблять, це ж не про фейки, не дезінформацію, там, не про пропаганду. Це про інформаційний тероризм. Як і звичайні терористи, вони намагаються вас занурити в стан безвиходя, в стан паніки, в стан прийняття рішення, яке вигідне терористу. І оце ось, та цей злочин, він має бути сьогодні описаний. І ті, хто до цього залучений, і ведучі, і ведучі ток-шоу, ведучі новин, журналісти, оператори, гостьові редактори, всі, хто в процесі, мають розуміти, що вони є співучасниками цього злочину і врешті-решт за це доведеться відповідати.
Андрій, ну а от дивіться, яким чином, ну чи можна якимось чином, скажімо, фільтрувати на, ну, де, регулювати на державному рівні діяльність там оцих анонімних телеграм-каналів? Ще два місяці тому секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов сказав, що ну, потрібно деанонімізувати так, діяльність цих телеграм-каналів. Чи робиться щось в цьому напрямку для того, щоб встановити реальних там власників чи модераторів цих телеграм-каналів, ну і якимось чином, скажімо, ну так, я повторюся, регулювати їхню діяльність, щоб убезпечити там населення від вкидів, від от, власне, споживання от продукції отих помийок, як ви сказали.
Секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов абсолютно правий. Регулювати можна тільки в разі, якщо це буде деанонімізовано. А, зробити це можна лише в е, тісній співпраці з власниками, з керівниками Телеграму. На сьогоднішній день дискусія ну, фактично відсутня. Процес отак махнути якоюсь
А, а чому відсутня дискусія?
чарівною паличкою і це зробити, ну, навряд чи це вдасться, таких механізмів немає. То, що на рівні державному це питання проговорюється а, і шукаються варіанти вирішення, а, це насправді існує, але точно можу сказати, що цей процес, ну, має зайняти певний час, і сьогодні казати там про якісь а, зрозумілі терміни, коли питання буде вирішено, А, ну, вкрай важко. Сприймайте таким чином, що анонімні е, джерела інформації будь-які, і питання там не, не, не е, в цьому напрямку не тільки до, до Телеграму, а будь-які анонімні джерела або е, джерела там сумнівного походження, вони мають вам одразу таким бути алармом. Тобто одразу е, несвідоме попередження про те, що е, таким чином вами можуть маніпулювати. Як тільки ви бачите, що анонімне джерело попередило, е, видихніть, е, підіть погуляйте, е, якщо там психіка у вас напружена, і е, ще раз перечитайте інформацію зі спокійним, е, ну, в спокійному стані, і скоріше за все е, з'ясується, що то анонімне джерело, воно або нічого не повідомило, або повідомило щось таке, що ну, не, не натягнути ні на що.
Пане Андрію, а ну ви а чому ви кажете, ну от немає дискусії? Чому цієї дискусії немає? Ну що, що заважає цій дискусії? Бо знову ж таки мені пригадується випадок, який там широко так само обговорювався в медіаспільноті, так, коли е, до Офісу президента на зустріч там з представниками медіа, в тому числі, е, було запрошено офіційні медіа, авторитетні медіа були запрошені не всі, натомість були запрошені деякі анонімні, такими вони вважаються телеграм-канали, їхні представники. То тут питання, чого немає цієї дискусії, немає якоїсь ну, політичної волі чи чого? От я намагаюся це зрозуміти.
Дивіться, якщо люди прийшли на зустріч, то це вже не анонімні. Правильно, я так, я так же ж а, думаю. Ну, якщо ви бачите людину, яка каже, що вона адміністратор каналу.
Ну там, та, там людина, яка була присутня, вона ну, офіційно там себе позиціонує так, як власник цього телеграм-каналу, мова йде про Труху, хоча, ну там знову ж таки, е, мої колеги так з медійного середовища, е, вони кажуть, що це просто модератор.
Ну, дивіться, якщо все одне ви бачите людину, яка представляє цей канал, це вже говорить про те, що анонімність знята. Тобто ви можете вести дискусію. Модератор, представник, головний редактор, там будь-хто.
Але по факту вони прирівнені до офіційних ЗМІ, те, про що ми з вами говоримо, ну, відповідно.
Якщо вони пройшли реєстрацію в Національній раді з питань телебачення і радіомовлення, яка згідно нещодавно прийнятого закону про медіа має контролювати і цифрові медіа, то в принципі ну, воно все в логіки є. Якщо ж казати саме про анонімні телеграм-канали у великій кількості,
Вон... Перепрошую, пане Андрію, уточнення маленьке, не забудьте. Тобто вона, Рада з, нац... з радіомовлення, вона має так само курувати і діяльність чи регулювати діяльність телеграм-каналів в тому числі, я правильно розумію?
вона курує електронні засоби масової інформації. Я не, не бачу, чим може відрізнятися Телеграм від WhatsApp, від Фейсбуку, ну будь-які медіа, які а, працюють в цифровому світі.
Угу.
І якщо вони там, а, який там саме ви маєте канал на увазі, е, пройшов ту реєстрацію або не пройшов, то вже питання, ну, суто технологічне. Якщо ви знаєте, хто за ним стоїть, то ви можете е, притягати його за, до відповідальності за розповсюдження е, брехливої інформації, або за розповсюдження дезінформації, або да, за заклики до підриву конституційного ладу, порушення державних кордонів. Ну, з, а, тобто а, з тієї сторони хтось є. А якщо канал анонімний, то з тієї сторони ви навіть уявити собі не можете хто. Тим більше ці канали дуже часто міняють власників, вони продаються, перепродаються, цілі мережі створювалися там як бізнес. І, ну, відповідно, про які чесні відносини може йти мова. Те, що за Телеграмом там стоять російські спецслужби, це ж було оприлюднено там сотні розслідувань, які доводили. І Телеграм страшний навіть не, не цим, а тим, що він збирає про вас інформацію, тим, що він зберігає цю інформацію на серверах, які знаходяться, якщо я не помиляюсь, саме в Росії, і хто має доступ до тих серверів, до ваших переписок. Тобто там багато нюансів з приводу саме там блокування саме Телеграму. Це ж питання, ну, і до контенту, але не в першу чергу до контенту, бо казати, що Телеграм – це ЗМІ, ну це ж не ЗМІ, це месенджер.
Угу. Ну так.
Месенджер зі зручним інтерфейсом, з великою кількістю можливостей, так само, <clears throat> який а, є агрегатором новин і дає можливість будь-кому там знаходитись. Ще раз, питання інформаційної безпеки – це в першу чергу питання кожної людини окремо. Ви маєте бути медіаграмотними, ви маєте розуміти, що безпека інформаційна в першу чергу в ваших руках. Нема такого інструменту, який би захистив вас <clears throat> від усіх шкідливих інформаційних впливів. В нас є приклад, <clears throat> як оцими всіма заборонами, блокуваннями, саджаннями в тюрму Росія докотилася там до країни, яка напала на сусідню, тобто замінила людям реальність.
Але, але в нас...
І це в тому числі і наслідок отакого регулювання. Тобто вони дорегулювалися до того, що люди готові йти і вбивати. Тому чим ми краще будемо, як
Ну, пане Андрію, але є, є протилежний випадок в Україні, коли в Україні позабороняли і Однокласники, і ВКонтакті. І я вважаю, це абсолютно правильне рішення. В чому проблема? Буквально тридцять секунд в нас є. В чому проблема так само вирішити в такий же спосіб історію з Телеграмом? Бо навіть от Олексій Данілов теж ж він говорив про те, що прямо каже, що Телеграм адмініструється вісімдесят п'ятим головним центром спецслужби е, е, Генштабу Збройних сил Російської Федерації. От чому не можна цього зробити?
Ну, є така інформація, вона підтверджується. Я думаю, що це питання більше до секретаря Ради, якщо він про це каже. Ми центр протидії дезінформації.
Угу.
В нас нема функціоналу, там, блокування, виключення. Тобто ми можемо висловлювати своє ставлення до тих подій, що відбуваються, але функції блокування поки нема.
Ну, я... Ні, ні, я розумію, хотілося почути вашу думку, але я розумію, що ви так само при виконанні обов'язків, так би мовити, тому, ну, власне, відповідаєте за ту ділянку роботи, за яку відповідаєте. Андрію, дуже дякую за розмову, за роз'яснення. Андрій Шаповалов, виконувач обов'язків керівника Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки і оборони України, був з нами на зв'язку.